Друзі, ось ця, оце прапор держави Україна.
Да.
А ось це ПУТІН ХУЙЛО. А ось це власник цієї машини. Представтеся, будь ласка.
Царенко Олександр Володимирович.
Ви з цими видатними номерами ПУТІН ХУЙЛО вже скільки часу ви їздите?
Ну, як після шпиталю, жовтня місяця.
З жовтня місяця. Скільки кілометрів ви намотали із такими номерами ПУТІН ХУЙЛО?
Ну, вже більше трьох тисяч кілометрів.
По яких містах ви їздили?
Муровані, Курилиці, Вінниця.
Ну, якщо вас зупиняє ГАІ з такими номерами, що воно вам каже?
Е, поміст.
Вітає?
Так йому і треба, заслужив.
<laughs> Друзі, звертаю увагу, номера.
А другий один сказав, подаріть мені.
ПУТІН ХУЙЛО. Це новий стиль в, в, в такій системі обліку автомобільного транспорту.
Це сучасно, ви помилилися.
Це сучасні номера України. Я так думаю, що власник цієї, цих номерів задоволений такими номерами.
То, що людина заслужила, а тим паче інвалід другої групи війни.
Ага. А вам, до вас люди от, мають якісь претензії, що ви, наприклад, їздите біля дитячого садка і біля школи, і діти читають, що ПУТІН ХУЙЛО?
Мало того, ще фотосесія йде, кожен хоче сфотографуватися і показує його. Так.